Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось, чи зведе вас ще з ним доля. Думайте про себе, а я думаю про вас. Сонечки, добавляйтесь в мою групу Telegram. Там крутий контент, там круті дівчата, які завдяки амулетам змінили своє життя і продовжують це робити. Все буде Україна. І так, тут карти показують, що тут хтось з вас навчився себе кохати. Дев'ятка чаш. Чомусь я думаю, що це про вас, тому що тут намальована дівчина. Іноді ми таки приєднуємось до тих значень, які показують нам малюнки на картах Таро. Так, тобто ви навчилися себе кохати. Колесо фортуни, старший аркан і сім чаш. Дивіться, карти говорять, що у вас може бути з ним зустріч, навіть може бути з ним по колесу фортуни знов поновлення відносин. Але майте на увазі, що у вас дуже багато ілюзій і фантазій щодо цього чоловіка. Ви все бачите не так, як воно є. А як воно є, вищі сили, підкажіть. Та що таке з картами? А воно є так, що він хоче вас утримати, але майте на увазі, що утримати для себе, тобто не для того, щоб вам щастя дати. Тут, да, тут зараз у вас меч, ви з ним не спілкуєтесь, ну, в розлуці, може, і спілкуєтесь, але меч, між вами меч. Тобто для себе, бо він розуміє, яка ви цінність, і він думає, та така жінка мені потрібна самому. Так, і... Боже, які карти. Тут карти кажуть, що ви дуже вклалися в цього чоловіка, і ви в очікуванні. Тож, дівчата, не вкладайтеся в того, кого не знаєте, тому не спішіть зближатися з чоловіками. До речі, кажуть про те, що ви жінка дуже ресурсна, не просто так він хоче вас утримати. Ви вмієте заробляти гроші, ви самодостатня, ви можете сама собі купити все, що ви захочете. Так, і була хитрість, обман і маніпуляції з його боку. Він себе поводив як дурак по дураку. І аркан Луна. Ви про нього багато чого не знали до кінця, тобто він вам не відкривався. Це не були близькі стосунки, як би вам хотілося. Так чи зведе вас доля? Він поспішає до вас. Аркан Зірка. Да, він буде діяти. Здійсниться тут якась ваша мрія стосовно нього, мовите, щоб він проявився. Так, він почне діяти нарешті. До вас, до королеви жезлів, ви в одній енергії, він діючий, ви діюча, він сексуальний, ви сексуальна, але це не